Кавецька, я головний лікар українських сервісів розмінування. Наразі у нас в штаті є п'ять фельдшерів і один лікар. Щодо освіти, яка у нас вимагається, це є не менше ніж фельдшер, який працював за напрямком екстрена медицина. Також ми відбираємо персонал, який працював і має досвід роботи з травмою або політравмою. Фельдшер відділу медичного забезпечення, вони не входять в склад групи гуманітарного розмінування, вони залучаються до виконання робіт і супроводжують групи гуманітарного розмінування протягом всього часу їх виконання робіт. Вони здійснюють амбулаторний супровід, вони здійснюють нагляд за хронічними гострими захворюваннями, плановими вакцинаціями. Також вони роблять щоденну перевірку на алкотестері Драгері. Перед початком робіт щодня перевіряється особовий склад на наявність або відсутність тих чи інших захворювань, чи може людина допускатися до виконання робіт. Після чого йде в журналі запис у відповідній документації, чи допущена людина, чи не допущена. Також фельдшерами відбувається перед початком робіт на ділянках розмінування складання плану реагування на нещасні випадки. Що це складає з себе? Вони відбирають один основний маршрут евакуації і один резервний маршрут евакуації до відповідних медичних закладів відповідного рівня, де є реанімація, хірургія і кваліфіковані лікарі, які зможуть надати допомогу. Також у нас здійснюється тренування особового складу з надання домедичної допомоги, і також тренування з кейс-еваку, тобто з евакуації постраждалого з місця події. Ви можете бачити, які у нас є засоби для тренування, засоби лікарські, які у нас є, наплічники медичні укомплектовані, ось ви бачите в розгорнутому стані, які вони є. Вони укомплектовані всіми необхідними засобами для реагування саме на невідкладні стани, які можуть статися. Справа від нас це укомплектований, як виглядає переобладнаний транспортний засіб під евакуацію. Зліва від нас він розгорнутий, тобто ми звідти все дістали, розклали, що у нас є, тому якщо вам цікаво, можете подивитися. Наш відділ займається обов'язковим медичним страхуванням саперів на випадок нещасних випадків і також цивільна відповідальність шкоди, заподіяної третім особам.